Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні класна погода. Кстати, останній тиждень теж була класна погода, тільки вчора е, було туманно і не дуже комфортно, що прям цілий день хотілося спати. А сьогодні опять ясно і опять на тиждень передають хорошу погоду, гарно. Так що я радуюсь і, і йду на роботу. Зараз зайду в Lidl і буду топати далі. Всім гарного дня. Клієнтку паралельно п'ю каву. І знаєте що, зараз скажу? Сьогодні буду вам відповідати на вопросы. Потому що, потому що. Сейчас, чекайте. Буду сьогодні відповідати вам на вопросы, потому що мене вчора прям уже обвинили в тому, що я е, кажу, щоб мені вопросы задавали питання, а сама на них не відповідаю. Из-за того е, буду отвечать на вопросы в отдельных видео, прям відео буде про ответы на вопросы. Щоб ви потім мене не обіжали, бо я тонка, душевна, ранима орга- <laughs> душевна організація у мене, так що, пожалуйста. Е, Сьогодні будуть ответы, но трошки пізніше, може, в мене між клієнтами буде перерыв, я обов'язково запишу. Тому що зараз у мене реально п'ять минут, тільки поїла. І все, готовлюся до роботи і буду працювати. Дивлюся в вікно, чи не приїхала моя клієнтка. От, так що ответы на вопросы тепер будуть в отдельных відео. Вони будуть так і називатися, щоб ви не пропускали мої ответы, і потім, щоб мене не обвиняли в тому, що я на них не відповідаю. Так, я що, я вже зробила собі кофе, і у мене є трошки время, я вирішила поотвечать на коментарі. І відкрила собі в ноутбуці коментарі, буду тут читати, зараз покажу вам, як це виглядає, отак. Короче, буду читати коментарі. Е, Некоторі коментарі були від е, поляків, тому я буду читати так, як я це поняла, переводячи на наш український язик, і буду відповідати. І, значить, е, по поводу, беремо відео зараз про те, де був обзор мій кабінет. Під тим відео був коментар по поводу бухгалтера і по поводу, яку форму налогообложення, чи як там, ну, податкову форму, яку я вибрала. На це, на це питання я вже коментар, відповідь дала тільки в минулому відео, там, де день народження Діанки. Тому, кому цікаво, можете перейти в те відео і подивитися. Зараз я на це вже відповідати не буду.
Е, значить, наступне питання таке, що я не показала у с- ну, в огляді е, дамську кімнату, як це назвемо, да, е, туалет або ванну кімнату, щось такого. Ну, так як огляд був мого кабінету і саме того, ну, саме кабінету, тому я не показувала інші приміщення службові, які є в даному приміщенні і якими я можу користуватися. Звісно, що є туалет, є де помити руки, є е, таке службове приміщення, в якому буде знаходитись саме автоклав, про який я говорила, що він зараз тимчасово тут знаходиться. Там буде в мене, ну, там уже є зона стерилізації, м, там є мийка для стерилізації інструментів, ну, тобто все-все-все, що потрібно. Також є е, такий уголок, скажімо так, де я можу поїсти, е, там випити кави, ну, каву я можу і тут випити з вами розмовляючи. Ну, в общем, е, всі е, службові приміщення я не показувала, ну і не буду показувати, тому що це якби, е, ну, я їх не робила, вони є в мене в придачу, да, і коли я винаймувала цей локал. Тому я показувала свій кабінет. Так що кабінет показала, туалет, е, уборна єсть. Е, Далі, угу. Значить, е, не мішало б мені м, зробити якусь е, візит, ви- візитки і якусь рекламу свого кабінету. В плані візиток зараз покажу. У мене є візитки. Ось так вони виглядають, класненькі, так і так. Е, Мій кабінет називається Lee Art Nails Room. Тому назва мого е, салону чи мого кабінету, моєї фірми є. Е, Це ми вже давно продумали. Дякуючи моїй е, подружці Альоні, це вона розробляла таку візитку. Е, Виготовлювала я ці візитки в Україні, тому що в Польщі дуже дорого, саме у нас в Закопаному дуже дорого їх виготовлювати, тому я їх робила в Україні. Кому буде щось цікаво в плані цих візиток, де я їх робила, яка ціна і все, то пишіть в коментарях, можливо, вже в наступному відео я вам відповім. Поки що не буду на цьому загострювати увагу. Ну, мені вони дуже подобаються, вони такі матові, е, чорні, це з золотом, ну, коротше, мені воно дуже подобається, і тут золоте. Ну, коротше, такі візиточки у мене, візитки є. Назва салону теж є. Реклами салону поки що немає. Ну, господі, салону. Коротше, ви поняли. Не салону, а кабінету.
Е, Я поки що думаю в плані реклами, тому що у мене уже на цей момент два місяці пройшло, у мене повна запис клієнтів, всі записуються наперед, уже на е, новорічні свята позаписувалися, все, у мене просто немає сили взяти людей більше. І дуже багато охочих пишуть в Інстаграмі, в Фейсбуці, в, просто дзвонять по знайомству, щоб записатися на процедуру, я просто не в силах всіх взяти. Так це з учетом того, що в мене немає реклами на самому е, фасаді, да, е, цього локалу. А якщо буде на фасаді ще реклама, то будуть заходити ще й прохожі. То, ну, для чого мені, скажімо так, цей геморой, коли і так немає куди людей діти, а потім ще кожному відмовляти і говорити, що вибачте, у мене тут вивіска висить, що я е, делаю ногті, ну я вас не можу записати, бо в мене немає куди вас записати. Бо в мене вже була така ситуація, коли зайшла клієнтка, полька, е, хотіла записатися на манікюр, я вибачилася, сказала, що в мене наразі немає вільних місць, вибачаюсь, ну так і так. А чому то пані, типа, відкрила свою діяльність, а не може взяти всіх бажаючих? Ну, то в мене ж не салон із десяти майстрів, вибачте, я сама, я сама людина, і я не можу взяти всіх охочих, які б хотіли до мене прийти. Це мені потрібно пиляти двадцять чотири на сім, і то я всіх не зроблю, скільки є бажаючих. Тому, щоб не було таких от ситуацій, коли мені пред'являють претензії, що я відкрила кабінет, а не хочу нікого брати, то е, просто я, е, ну, я ж не, не винувата, що в мене є клієнти, да? І помимо клієнтів, у мене ще є дитина, ще є сім'я, і чому я і не працюю в наймі, тому що в наймі потрібно працювати по десять годин, там, ну, так як, ну, на таких умовах, яких говорить роботодавець, так? А я на таких умовах не можу працювати, тому що в мене є інші якісь справи. І для цього я і пішла з найму, пішла працювати на себе, щоб я могла собі коригувати той графік, який мені підходить. Ну, в общем, це велика довга тема, поки що я про рекламу думаю. Ну, я не знаю вообще, ну, актуальне <laughs> це питання чи ні. Тому дякую за таке запитання. Думаю, що щось подумаємо, але поки, поки що так, боюся, і так немає відбою від клієнтів. Одні дівчатка, знаєте, сидять без клієнтів, а другі, некоторі, да, не мають відбою від клієнтів. Це, звісно ж, добре, що є клієнти, все, ну, але я просто не в силах всіх взяти, я, ну, я ж теж людина. Так.
Тут мені пропонують повісити якийсь календар, пропонують ем, повісити щось там в плані того, що... Так, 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 щас. Ага. Ну, як, зробити якесь таке місце, щоб показати, що я люблю гори, і, ну, щоб люди бачили, що я помимо того, що люблю манікюр і люблю ще гори. Да, може ще щось таке я придумаю, я не знаю, просто, знаєте, в мене ще такий є нюанс, що я коли починаю там щось думати собі і вносить в цей кабінет, то може оказатися так, що це повен кабінет буде напханий всяких різних штучок, і він буде дуже захламлений. Я не хочу, я хочу, щоб він був більш такий, знаєте, просторний, і щоб тут не було дуже багато всього. Я розумію, що я люблю гори, всі люди, всі мої клієнти це прекрасно знають, тому що кожну неділю всі вже приходять після вихідних. А Ліда була в горах. Зараз була клієнтка і запитує: о, а пані була в горах, бо гарна погода. Тому, не знаю, гарний помисел, гарна ідея, ну подумаю, щоб я потім не захламила свій кабінет настільки, щоб, е, поняли, <laughs> не було задужо. Так. Тематна розмова. Кстати, тут теж, е, якщо люди будуть бачити, що я ходжу в гори, це буде обща тема для розмови і буде про що порозмовляти з клієнтами. Відкрию маленьку тайну. Я стараюся з клієнтами не розмовляти. Тому, чому? Тому що коли я розмовляю, я починаю дуже повільно працювати. Мені потрібно, знаєте, контакт з клієнтом, я на нього повинна подивитися, щось, ну, сказати, спитати, відповісти. Ну, знаєте, щоб це була якась така комунікація. А мені треба пиляти, дивитися в нігті. А коли я оце відволікаюся, тоді я роблю дуже-дуже повільно. Тому я стараюся, може, можливо, хтось із клієнтів не дуже це любить, що я більш мовчазна саме на процедури, але я не можу, тому що я потім дуже-дуже довго працюю, і потім наступний клієнт просто не встигне. Так, ще гляну, бо щось у мене тут темновато, ні? Ні, нормально. Так. Е, так, ще було питання е, тут під цим відео в плані карти побиту, побиту, наскільки нам її дали. Тут я відповіла, але може комусь буде цікаво. Я отримала карту на три роки. Знаю людей, які подавалися, наприклад, по умові зліцення, то там варіант на рік дають. Ми подавалися по умові праці, нам дали на три роки.
Так, все, під цим відео більше немає коментарів, тільки побажання. Дякую вам за побажання. Дуже мені приємно. Так, переходимо ще на якесь відео зараз. А, так, оце відео, де день народження Діанки. Ой, включилася. Так, так, так. Тут теж поздоровлення дня народження. Угу. Немає тут питань. І останнє відео, тут, де я про відкриття писала. Так, зараз швидко. Так, дякую теж тут за побажання. Ви мені стільки всього набажали, що я буду мільйонершою тут в Польщі. <laughs> Не знаю, не знаю. Ага, тут також пишете мені в коментарях, не знаю, як вас звати. Напишіть, будь ласка, хто писав мені про, про податкову, про бухгалтера, як вас звати, бо я не, не розумію, як до вас звертатися. В плані того, що фіскальна каса коштує дві тисячі злотих і з неї повертають шістсот-вісімсот злотих. Так, мені оце якраз в цей день, коли ви написали, повернули сімсот злотих за фіскальну касу. Ну, там є умова, ти повинен протримати свою діяльність три роки. Якщо закриваєш раніше, то повертаєш ці гроші. Так, ну і все. Тут я ще відповіла, що, що я відповіла. Ну, в общем, так, начебто я відповіла на всі такі... Ось, зараз мама дзвонить. Начебто я відповіла на всі такі коментарі, що були під останніми трьома відео. Так, тому не говоріть, що я не відповідаю, а пишіть, не забувайте підтримувати мене, не забувайте ставити лайчики. Буду вам дуже вдячна, це поможе моєму каналу розвиватися. І всім бажаю гарного, чудового дня і мирного неба. Пока!